Зірки, в яких робочі стосунки переросли у кохання. Віталій Козловський та піар-менеджерка Юлія Бакуменко. Вони тривалий час співпрацювали і, як зізнався артист, стосунки стали серйозними під час пандемії. Вони довго це приховували та під час повномасштабного вторгнення оголосили, що разом, одружилися і в них народився син. Позитив і Юлія Сахневич. Пара познайомилася у 2021 році на шоу «Танці з зірками», де Юлія була його партнеркою. Того ж року стало відомо, що Позитив розлучився зі своєю колишньою. Після проєкту стосунки Позитива та Юлії вийшли за межі дружньої роботи. З часом вони стали парою, але довго це не афішували. У 2024 році вони зізналися, що разом, а у 2025-му у них народилася донька. Сергій Танчинець і піарниця Юліана Корецька. Фронтмен гурту «Без обмежень» у 2023 році розлучився з дружиною Анною після 15 років шлюбу. Після розлучення у нього та Юліани зародилися почуття один до одного. У 2025 році Сергій освідчився дівчині і зараз подейкують, що вони таємно одружилися. Катерина Осадча та Юрій Горбунов. Ведучі разом почали вести шоу «Голос діти». Спочатку вони близько спілкувалися, Юрій відвозив після знімань Катерину додому, і так робочі стосунки пари переросли у романтичні, а врешті у міцну сім'ю.